Kia Ceed 2017 року, 1.6 турбовий дизельний двигун, механічна коробка перемикання на 6 ступеней, передній привід. Ось так виглядає машинка, має такий червоний колір, такий трошки тусклий, ну, виглядає класно, знаєте, ну, не дівчача машинка. По комплектації у нас задній парктронік, металеві диски з ось такими колпачками, виглядають, в принципі, класно і практично. Тонування скла вже у нас є, є отакі от ДХОшечки у виді таких ресничок і вже є противотуманочки. Так, всередині нас зустрічає тканевий текстильний салончик, дуже зносостойкі матеріали, в дуже гарному стані. Машинка має 253 тисячі кілометрів пробігу. Кермо у нас мульти, кермо у нас шкіряне, в дуже гарному стані. Також у нас є три режими рульошки, ну це режими рульового колеса, тобто нормальний спорт та комфорт у нас є. Круїз-контроль є, датчик світла також в наявності. Ось такий бортовий комп'ютер, він показує, що 6,7 літрів дизелю коштує машинка по місту, але може і менше, тому що машинка ж стоїть на місці. Також у нас ось така магнітолка, вона з блютузом, хоч і з аналоговим дисплеєм, але все працює шикарно. Якщо в тебе немає блютуза, є USB та AUX, можеш слухати музичку в досхочу. У нас кондиціонер, він заправлений, працює, пішечка так само, гріє, все в тебе буде добре. Тут от така аналогова панель у вигляді цифрового екрану, показує час, показує дату, показує, яка дверцята в машині відкрита, і показує температурку. Також є підігрів сидінь, він кустарний, але він, хлопчики, є. Тут є, можна грітись. Шестиступа механічна коробка перемикання, виглядає, в принципі, ну, надійно. І, в принципі, спереду це все. Зараз підемо дивитись на задній ряд. Дуже комфортна посадка, чесно, як в седані. Так, задній ряд сидінь має ось такий вигляд. Він, в принципі, у нас такий практичний, класний, сів, да і поїхав куди тобі треба. Так виглядає машинка ззаду наперед. Ну, має такий свій урбаністичний стиль. Також заднє сидіння можна скласти. І зараз подивимося, що ж там з багажника. А в багажнику у нас ось такий от сюрприз, величезний багажник, отакий коврик і отака шторочка. Все є на місцях. Рекомендуємо це авто, тому що це Kia Hyundai, це надійні двигуни, це надійні коробки перемикання, це надійні узли і дешевизна в обслуговуванні. Наша машинка обслужена. Приїжджай, дивись на СТО, як забажаєш. Можеш взяти як за повну вартість, так і 15% від повної вартості відрізається, буде твій авансовий платіж, і від 1 до 5 років можеш взяти її також у лізинг. Велика Окружна дорога 22, біля Жулянського мосту знаходимося. Хапай авто на Хапай авто.